Друзі, всім привіт! З вами українська агенція нерухомості Realtor 3D. Мене звати Михайло, і зараз ми знаходимося в Xeresi. Це дуже класне таке містечко недалеко моря. І ми для вас маємо ось такий просто бомбезний будиночок в три поверхи за 110 тисяч. Всього лише 110 тисяч. 132 квадрати. 132, ви представляєте? Це просто нереальна сума за такий класний, шикарний будиночок. І, будь ласка, давайте подивимось, це вхідна зона. І одразу тут у нас є такий величезний гаражище, просто гаражище. Я не можу назвати його гараж, це гаражище. Подивіться, який він крутий. Стіни тут такі трошечки пошарпані, ясно, що тут потрібен ремонт. Такий просто капітальний. Просто капітальний. Але в чому плюс? Тут ще є ось такий невеликий туалет. Загалом, якщо рахувати ще цей, в квартирі три туалети, тобто дві ванні кімнати, два санвузли і ще ось цей додатковий туалет. Тобто, коли жінка каже, що ти в тому гаражі робиш, то тут можна собі просто, розумієте, зробити таку чілову чоловічу зону, поставити більярдик, кальянчик, все собі так окремо, сказати жінці, я йду машину робити, щось там крутити і зависнути тут не то, що на півдня, а, скажімо, просто пропасти на тиждень. І тут у нас невеличкі сходи, які ведуть на перший поверх нашого будинку. Погнали! Друзі, ми на першому поверсі. Дивіться, нас зустрічає одразу така вітальня. Крута, велика. Червоні диванчики, там що червоні стіни, ну просто секс-машина, а не будинок. <laughs> Одразу в нас тут кухня. Ось так виглядає кухня. Можу сказати, що трошечки подуставша, ну але більш-менш ще в такому стані. Одразу біля кухні у нас знаходиться перша ванна кімната. Їх тут дві. А якщо рахувати з гаражом, взагалі три. Там, правда, тільки туалет, ну, але тим не менш, є дві повноцінні ванні кімнати. І ще в гаражі туалет. І тут такий столик гарний. Видочок з віконечка, да? Просто оцініть. Дивіться, які там гори. Красота. Красота. Піднімаємось ще на один поверх. Це ще не все, друзі, піднімаємось. Одразу нас зустрічає така спальня.
Цікава. Бачите, тут монтована шафа. Якісь дівчатка позалишали тут принцес на стіні. Віконечко. Одразу ми бачимо, що воно з віконечка сусідній. Сусідній будиночок, рухаємося далі. Одразу нас тут зустрічає класні вбудовані старі шафи, ну, звісно, як без цього. І цікава спальня. <laughs> З дуже цікавою кольором стіни. Напевно, бачите, така розкраска, ніби якийсь садочок тут жив. Можливо, це був садочок, вони переробили будинок. Ну, але тут з цій спальні балкончик, з якого ми так заходимо і бачимо. Та ви що? Просто подивіться. Шикарно. Тут, бачите, є окреме маленьке віконечко і одразу ще один балкончик. Ось така тут історія. Рухаємося далі. І маємо ще один санвузол. Ванна. В принципі, плитка непогана, ну але тут потрібен ремонт, звичайно. Ремонтик потрібен. І ще, до речі, друзі, яка цікава історія. Тут є три поверхи. Три поверхи. Але ось цій ванні, пам'ятаєте, я вам показував тільки що? Є вихід під кришу, він тут так зроблений. І при можливості ми можемо вийти і добудувати там, я не знаю, Манхеттен. Просто там догори ще 10 поверхів, щоб всі поскривались, подумали, що це таке. А ми просто будуємо. Тобто ви представляєте, яка тут перспектива? Просто шик. Перспектива шикарна. Будинок 132 квадрати, можна зробити 232 квадрати. Ну, це супер розумне і класне капіталовкладення. Тому, друзі, якщо вам цікаво, такий шикарний будиночок, а я впевнений, що вам цікаво, тому що він просто клас. Будь ласка, звертайтесь. І ось цей вид. Друзі, дивіться, про що я говорив. Тут у нас сусідній будиночок. І бачите, людина вже зверху собі зробила таку зону для барбекю. Те ж саме можемо і зробити ми. Тобто це величезний плюс нашого будинку. Просто величезний. Те, що він там має 132 квадрати, це, знаєте, це умовно. Ви можете зверху зробити ще собі терасу, просто загорати. Просто клас. Це приємний бонус до цього будинку. Друзі, дивіться, ми вийшли з будиночку і фактично за одну хвилиночку ми маємо такі класні турнічки, все акуратненько. Це, як я говорив, ось цей парк біля будиночку. І тут одразу турнічки, тобто, щоб стримати себе на спортику. Все класно, акуратно, все нове. Шик. Дивіться, ми прийшли трошки далі. Фактично хвилинка від нашого парку. Тут така величезна спортзона. Теніс, там дітки грають в футбол. Шикарно. І такий вид. Бау!
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.